Вам скажу, що цей мед можна запакувати по нових технологіях. Запакувати по нових технологіях з збереженням всіх цих якостей і подачі його в новій формі клієнтові із зиском, який в десять разів може перевищити зиск від центрифужного меду. І це підтверджено практикою. Річ буде йти зараз про брусковий мед, технологію брускового меду. І щоб зразу трошки вам веселіше стало і ви проснулися, там декілька чоловік вже дрімає від моїх занудних речей. Значить, в Донецьку в прошлому, позапрошлому році брусковий мед проданий був по сто п'ятдесят, по сто шістдесят шість гривень за кілограм. А далі, щоб докінечно проснулося, я вам скажу, мед був соняшниковий. Наступний слайд. Про нові технології.
Москалям Угу.
Є там?
А, презентація?
Оце, мед брусковий. Мед брусковий. Хто-небудь виробляє таке по цій технології мед? Ні.
Ще ні.
Ні. Як ви бачите, скажете, в чому тут смисл? А в тому, що цей мед можна брати як скибку кавуна і їсти. Цей мед можна взяти прямо на ярмарок, повезти в магазинах, в корпусах. Я зараз виступаю перед аудиторією, перезвоніть пізніше. Значить, не треба фасувати, не треба відкачувати. Скажете, мороки багато. І морока та ж сама, як і з центрифужним медом. Технологія в чому заключається? Ці, поло-, ці пластинки можуть бути отакої довжини, можуть бути отакої довжини, через три штуки і так далі. Все, як ви організуєте. Далі побачимо, як це робиться. Наступне. Оця технологія. Технологія комісара. Оця технологія. Планочка. Отут можете затравочку дати. Це безвощинна технологія. Отут вощину не треба. Це вже готовий застроєний стільник. От вони отстроють. Категорична умова, обов'язкова умова. Довжина може бути люба, а висота не більше шести сантиметрів. Чому? Як будете крутити стільник, щоб він не обломився. Наступне.
Ну от, берете любої довільної, до довільного розміру, робите отаку наставочку. Наставочка ік називається по-англійськи, яке ми так, ми так її по-другому не ставимо. Оце перемичечка, щоб ця планочка не совалася. От, бачите, от планочки. І все. От вона в профіль. От. Це технологічні речі, не звертайте увагу, вони на них. І все. І ставите вулик любого розміру. Прямо на рамки. Прямо на рамки. Наступний слайд. І одержуєте отакий товар. Видули бджіл шість сантиметрів всього глибина. Видуть можна навіть звичайним пилісосом. Видули бджіл і повезли на ринок. Прямо отсюда Сережа Волик дзвонить мені, Василь Олексійович продав тридцять кілограм за півчаса, очередь стояла і говорила, відпускай по одному бруску, бо всім не хватить. Питаю, по чому. Спочатку продав по вісімдесят п'ять гривень, говорить, брусу, этот кілограм, в переводі на кілограм. А потім, говорить, підняв до ста, говорить, і все рівно очередь стояла. Ну це, да, подякував за те, що провели майстер-клас у Градизьку, присвячений е, брусковим технологіям, ну, безвощинним технологіям. От, що навчили. Наступний слайд. Ну, от бачите, да? Товар. Ну, хто скаже, що це не товар? Кого язик поверне? Краще, ніж центрифужний мед. Краще. Взяв і їси.
Запитання, там целофанка кинена вон.
Значить, да. Да, це наступне було. Чому? Вони зрощують, зрощують знизу, по одному, по одному степлером прикріпляється плівка, така товстенька.
На кришці від вулика.
Товстенька. Вона не принципова, але коли одриваєш, звісно, тут от, виходить, воно трошки сочиться медок. Ну, можна так.
Момент, а де прохід для бджіл?
Там між цими, між, вона не сплошна. Полоски.
А.
Полоски, полоски, тут полоски.
Нижче покажи на фокусі.
Да. Ну от, ну тут не видно, да?
Чого ж не видно?
Є, да? Можна дати, а, воно стоїть, воно прикріплено. Да. От бач, воно є полоски. Значить, можна дати облизати. Облизати, ну тільки ж не щоб поїли, вони ж швидко погризуть там все.
І знову вулик паливоди. Анонсується наставка для виробництва брускового меду висотою шістдесят міліметрів. По периметру вибрана четверть. Для того, щоб швидко і ефективно збирати мед, використовується отака рамочка, я б сказав, більше планочка з прорізаним прорізю посередині, з плечиками, так подібними на Гофмана. З такою метою вони зроблені, щоб бджоли добре проходили. І таких рамочок щільно стає якраз тринадцять, так що вони не будуть рухатись в самому корпусі, коли його перевозити вже чи повного, чи на, коли ставити в наставочку. Цей же корпус можна використовувати в дальнішому, після того, як зібрали брусковий мед, як збільшення підрамочного простору, внизу так зване зробити глибоке дно, а можна як підкришник використовувати для того, щоб, от, для того, щоб е, збільшити надрамочний простір. Знизу, знизу набиті плівочка з метою, щоб коли будуть бджоли відтягувати вощинку, щоб не приклеювали до гніздових рамок або наставочних до магазинних рамок. Зараз ми покажемо, як швидко навощувати ці рамочки. Вкручені два шурупи на віддаль десять міліметрів, за допомогою яких, вставляючи у них саму рамку, роздвигаємо отвір, і тоді легше нам вставляти вощинку. Чим брусковий мед зручний? Тим, що його можна поставити, коли бджоли відтягнуть, відтягнуть, його так на стіл можна поставити, поставити на стіл цей мед і вживати його, відрізаючи кусочки.
Це без пленки було?
Це без пленки. Пленка там лишається.
Класно. Клас. М-м-м, смачно. То може пленки тоді цього не треба їх давати?
Де не де треба, ну я не знаю. Ну я поки пробую і так, і так, ну.
Ну це просто дві планочки взяв докупи.
Да. І вон резинкою стягнув і все. Там, де ви тримаєте, бо з одної сторони.
В одному місці.
Ні, вдвох. Я просто з тої сторони. А зрізається вона взагалі елементарно. Щас покажу.
То на що її зрізати?
Ні, ну то ж так же ж не гарно буде давати. О. Взяв планку навіть ножом.
Так пальці ти таке. А!
Раз.
Ну я понял, это, то, <laughs> это дело не, не хитрої техніки.
Ну от, резинки нема.
Ну класно.
І от тримається.
Класно.
Треба більшу вощинку давати, так? Да?
Таку, щоб не була дуже мала і дуже впритик не було, бо притик зразу приклеють, і потім нічого не відірвеш.
Угу.
Смисл тої планки різати і гратися.
Понимаєш, мені для красоти, мені треба для покупаємості, знаєш.
А чим це не для покупаємості? Воно так само перевертається, так само стоїть. То, то ви теж будете, якщо для покупаємості, перевертати догори ногами. От так ви будете.
Угу. Красиво, Сергій, класно. Ідея хороша, правда? Треба її просто, ну, довести до пуття.
Треба придумати низ. От низ, який має бути.
Ну от я вже теж думаю, як.
Щоб вони, щоб вони про...
Або якісь, ну не знаю що. Ну так треба що.
Дріт все одно будуть проходити.
Угу.
Бляшка, бляшка не бажано.
Класно.
Бляшкою дуже гратися. З цим просто в мене, в мене тим більше часу нема. Став всі порізав по одному розміру, пах-пах-пах, поскладав, поскладав.
Угу. Це ти супер придумав резиночки. Клас.
Така проста канцелярська резина.
Класно всі. Супер.
Ну, ці рамки.
Це, ну, триста, ну хай триста грам.
Ну що, вісімдесят грам дві планочки будуть важити?
Ні, не вісімдесят. Ну триста п'ятдесят грам.
триста п'ятдесят грам. Хай вощина, хай то все. Ну, меду триста грам. Грунта чистого.
Класно. М, класно. Офігеть. А це завдяки такому півкорпусу. Класно. І просто, головне просто, тут я ж, бачиш, беру там ще отакі, а це.
Ні, то ви берете такі різні всякі, а це що?
Да. А це, звичайно, на, можна на швидку руку зробити це. Угу. Брусковий мед.